До реального терміну ув'язненнязасуджено палія. Співробітники СБУ у вересні минулого року по гарячих слідах затримали студента місцевого коледжу. За допомогою легкозаймистої суміші хлопець підпалив військовий позашляховик, призначений для виконання бойових завдань на передовій. 19-річний житель Черкаської області у поле зору агресора потрапивчерез активність у ворожих пабліках. Виконуючи завдання російського куратора, зафіксував загорання автомобіля на камеру свого телефону та відправив відеозвіт. Однак обіцяних грошей так і не дочекався. Замість цього фігурант отримав реальний термін ув'язнення – 4 роки.
Наразі на підставі зібраних слідчими Служби безпеки України доказів суд визнав зловмисника винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 2 статті 28 та частиною 1 статті 114 прим. 1. Це за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, вчинене за попередньою змовою групою осіб, а також за частиною 2 статті 28 та частиною 2 статті 194. Це за умисне пошкодження чужого майна, вчинене загальнонебезпечним способом через підпал за попередньою змовою групою осіб.